Всіх цікавить, коли закінчиться війна. Щодо цього є дуже багато припущень. Також багато людей почало сумніватися, чи є взагалі Бог, адже в Україні твориться таке зло, то, можливо, Богу байдуже на нас? Можливо, він забув про нас, але ми можемо бачити по історії єврейського народу, адже він для нас є прикладом, коли євреї відходили від Бога, нехтували ним та його заповідями, то приходили війни, приходили різні біди, і коли вони розп'яли Ісуса Христа, їх було розкидано по всій землі, і в них не було своєї держави. Тепер всі ці прокляття чи благословіння, які були лише на обраний народ тоді, все це йде на всі народи зараз, адже після пришестя Ісуса Христа на землю всі мають змогу бути народом Божим. І навіть якщо логічно подумати, якщо Бог хотів би, щоб була війна, чи присилав би Він своїх людей проповідувати, аби вони знали про те, що буде війна, аби люди покаялись, щоб уникнути цього? Звісно, що ні. І вихід з цієї ситуації лише один – покаяння.